Мені дуже до вподоби Русанівка. Хотів встигнути до дощу показати вам природу і навколишню красу. Дійсно, в гарній місцині продається квартира. Будинок ОСББ. Все утепляється, прибирається, квіти садяться. Скрізь порядки на прибудинковій території. Це дійсно господарський серйозний підхід, коли голова правління добрий господар. Маємо на продаж гарну, зручну, велику і світлу квартиру з великим коридором, в який встроїли шафу купе. Квартира 60 квадратних метрів. Підійде для проживання родини з дітками, які хочуть жити в столиці, в зеленому районі, з озерами, річкою, пляжем, парками та поруч з природою. Три окремі кімнати можна використовувати як доросла спальня, дитяча кімната та вітальня, а при більшій кількості діток вітальню також можна використовувати як дитячу кімнату.
Stories of heroes and the strength they bring. From dawn till dusk, the city never sleeps. In its soul, the endless promise keeps.
Невелика дитяча кімната укомплектована ліжком і робочим столом, простора спальня укомплектована двоспальним ліжком та шафою купе, в ній є балкон засклений та встановлений кондиціонер.
From dawn till dusk, the city never sleeps. In its soul, the endless promise keeps. Echoes of anthems in the air we breathe. United in a patchwork we weave. From every brick and every stone, Khreshchatyk calls us home.
Квартира укомплектована вбудованою кухнею, холодильником, пральною машиною автомат, бойлером, посудомийною машиною, кондиціонером, телевізором. Все є в наявності, можна хоч завтра заїжджати і жити. Поруч знаходиться дитячий садок, школа, Русанівський канал, озеро Тельбін, прибережний парк на Дніпрі. Нова Русанівська набережна з новими газонами, спортивними майданчиками та велодоріжками для прогулянок на свіжому повітрі. Ресторан «Маяк», спорткомплекс «Русанівець», супермаркет, до метро Лівобережна 12 хвилин пішки. В квартирі є газ, газова варильна поверхня та духова шафа, що дуже економно порівняно з теперішніми цінами на електроенергію. На все встановлені лічильники, лічильник електрики день-ніч допомагає заощаджувати кошти в нічну пору доби.
Опалення централізоване від міста, гаряча вода є централізована і додатково встановлено бойлер. Жалко, що сьогодні дощ, покажу вам навколишню красу наступного разу. Або можете переглянути відео Русанівський бульвар 4, там я детально показав цей зелений район столиці, і канал, і річку.
In the heart of Kyiv, where the streets all glow.
В цій кімнаті і на кухні також встановлено кондиціонер. Вартість квартири 80 тисяч умовних одиниць.
Streets all glow. Khreshchatyk pulses like a river's flow. Historical buildings whisper tales untold. Bessarabian market filled with treasures sold. Strolling down the avenue, feeling so alive. Some department store buzzing like a hive. Between the spires and domes, golden in the light. Ukraine's spirit rises strong and bright. This is Kyiv, this is home, where history and heartbeat.